Друзі, хочу поділитись з вами однією цікавою історією. Сьогодні переоформляла особові рахунки після придбання квартири свого клієнта. Так ось, на що хочу звернути вашу увагу. Перед тим, як купити квартиру, заглянути в Приват двадцять чотири недостатньо, щоб дізнатися про заборгованість по комунальним платежам. Розповідаю чому. У клієнта з Привату двадцять чотири боргів немає. Я прийшла у водоканал переоформити особовий рахунок, а там мене попросили передати показники, бо їх ніхто не передавав три роки. Так ось, я передала і вийшло, що попередні мешканці за три роки накрутили шістдесят кубів. І про це не повідомили. Тепер водоканал зробить перерахунок і доведеться заплатити за шістдесят кубів. А Приват двадцять чотири не повідомив про те, що там ще плюс шістдесят кубів. Тому, перш ніж купити квартиру, зверніть увагу, звірте показники по воді, по газу та електроенергії. Якщо ви купуєте квартиру через агентство, то нехай це зробить ваш агент. А якщо вам потрібна консультація або переоформлення особових рахунків, або купівля та продаж квартири, звертайтесь, будь ласка.